Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
З двадцять дев'ятого січня енергопостачальники можуть відключати світло за несплату. Раніше Кабмін скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також стягнення заборгованості. За словами гендиректора Ясно, коли сума боргу значна і її важко сплатити за один раз, то компанія може запропонувати механізм реструктурування та відповідно сплати частинами. Відключати ж від електроенергії без попередження не будуть. Боржнику надійде два попередження за десять та за п'ять днів. Зміни не торкнуться тимчасово окупованих територій та територій, де тривають бойові дії. Там і надалі діятиме мораторій. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрія Геруса, повернулися до відключень через необґрунтовану несплату боргів і зловживання чинними нормами. Найбільш дисциплінованими платниками були субсидіанти, які побоювалися втратити виплати за борги, та пенсіонери, які мають звичку платити вчасно. Проте більш забезпечені платники почали зловживати нормами і накопичувати борги за електроенергію. Гроші, які вдасться повернути, спрямують на відновлення енергетики після обстрілів. Нагадаємо, мораторій на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування та стягнення неустойки і заборгованості за житлово-комунальні послуги діяв від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.